Безумовно, топ-тема – результати перемов у Саудівській Аравії. Хочеться про це розпочати говорити з Олександром Мусієнком. Це військовослужбовець сил ТРО ЗСУ. Вітаємо вас, військовий експерт.
Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Отже, ну дійсно, як Ната зазначила, топ-тема. Президент вчора зазначив про те, що найближчі дні поведінки Росії продемонструють багато чого, якщо не все. Ми намагаємось зрозуміти, яких домовленостей вдалося досягти, тому що складність формулювань з усіх боків не дає чіткого розуміння, а що ж має відбутись, окрім того, що мають начебто припинитись удари по енергетиці і зупинитись якісь військові дії в Чорному морі. Поясніть, будь ласка, як ви зрозуміли домовленості і як вони вплинуть на фронт, на війну, тому що цієї ночі Україна знову потерпала від шахедів, і для українців, які чули вибухи, здається, нічого не змінилося. Як нам правильно розуміти все?
На превеликий жаль, треба розуміти, що мова йде не про повне і всеосяжне припинення вогню, тому війна триває і бойові дії продовжуються. Що стосується об'єктів енергетики, ми ж повинні прекрасно розуміти, що Україна чітко пропонувала і абсолютно конструктивно в своїй позиції, про це заявляв Верховний головнокомандувач, президент України неодноразово, про те, що ми зацікавлені саме в повному, всеосяжному та безумовному припиненні вогню. Причому я підкреслюю слово «безумовному». Чому? Тому що це означає жодних умов, тільки припиняємо обстріли. Фактично Росія почала затягувати процес, вони почали виставляти різні умови і зробили, як зазначав Володимир Зеленський, крок назад в цьому питанні. Тобто вони вирішили йти покроково, дуже маленькими кроками, і ось ця стратегія маленьких кроків полягає в тому, що з метою в тому числі затягування процесу, але все ж таки неготовності Кремля наражатися на гнів Трампа, на гнів американського президента, Росія прагне демонструвати начебто зацікавленість в перемовному процесі. І у цій стратегії малих кроків фактично вони пропонують ось ці певні зрушення, які, ну скажімо так, мають, як думають вони, призвести зрештою до припинення вогню, а в цей час Росія думає, що вона може виторгувати для себе якісь поблажки чи поступки з боку Сполучених Штатів. І от в рамках цього є припинення ударів по енергетиці та морське перемир'я. Чому варіант ударів по енергетиці відрізняється від повного припинення вогню і перемир'я в повітрі? Ну, тому що коли є повне припинення вогню, шахедів бути не повинно взагалі. Жодних дронів, жодних російських ракет, жодних інших засобів ураження, чи то з повітря, чи то з землі, які вони можуть застосовувати.
Тому що ми прекрасно теж свідомі того, що Росія може продовжити атакувати Україну, заявляючи, що начебто ці атаки не скеровані по об'єктах енергетики, а всі вони летять по військових. Я практично впевнений, що Кремль буде використовувати таку версію. І, відповідно, Росія нічого не порушує. Тому Україна і надалі наполягає на тому, що потрібно рухатися саме до всеосяжного припинення вогню. А що стосується морського перемир'я, то ситуація в наступному. По-перше, з військової точки зору, оцінюючи все, що відбувається, Україна продемонструвала, що має дуже потужні засоби ураження і інструменти для того, щоб змушувати Росію зменшити дуже значно свою присутність і можливості в Чорному морі. Це просто еволюція того, що сталося, тому що ще в 2022 році російські кораблі, вони були поблизу Одеси, і ворог розглядав сценарій висадки морського десанту в Одесі та Одещині. Зараз ці кораблі знаходяться дуже далеко, в східній частині Чорного моря, фактично в невизнаній Абхазії, використовуючи, зокрема, там, відповідно, портову інфраструктуру, яку вони вимушені були розбудувати. Україна продемонструвала унікальні спецоперації Сил оборони, Головного управління розвідки Міністерства оборони, Служби безпеки і Збройних сил. І, до речі, буквально напередодні була заява Міністерства цифрової трансформації про те, що у нас з'явився ще один дрон, який називається «Катран», може оперувати дальністю на тисячі кілометрів і застосовувати різні засоби ураження. Тобто це не дрон «Камікадзе». Це фактично наші інструменти, яким чином можна контролювати безпосередньо Чорне море і забезпечувати там безпеку. І наскільки є заяви, в тому числі від Міністерства оборони України, про те, що якщо Росія буде переміщувати свою військову інфраструктуру та свої кораблі зі східної частини в західну частину Чорного моря і буде становити загрози для торговельних суден, які здійснюють транспортування сільськогосподарської продукції, відразу по них будуть завдаватися відповідні удари, тому що це може розглядатися як порушення духу перемир'я. Тобто з українського боку є всі запобіжники, і президент України, мені видається, чітко дав зрозуміти, що якщо Росія буде порушувати припинення вогню, то, по-перше, ми розраховуємо на підтримку Сполучених Штатів, додаткові пакети озброєнь і санкції проти Росії. І друге, звичайно, що українські сили оборони не будуть просто спостерігати за тим, що відбувається, а будуть виконувати завдання із захисту держави, наших національних інтересів, в тому числі на морі. Тобто Україна робить кроки відповідно до задекларованих позицій і до пропозицій Сполучених Штатів Америки, конструктивні, абсолютно партнерські прагматичні кроки. Але якщо ми свідомі того, що Кремль дуже часто брехав відверто, зокрема і про припинення вогню, тому контроль за цим має бути дуже ретельний. Ну і, як зазначив президент України, тільки час покаже, наскільки Росія дійсно зацікавлена в тому, про що вони домовляються.
Ну так, тут постає дійсно питання, чи вже почало діяти ось це часткове припинення вогню, і тут варто посилатися на офіційні джерела. Президент сказав, що після того, як США вийдуть з офіційними заявами, одразу відбувається імплементація угоди. Але тут і Зеленський додав, що росіянам віри немає, але ми, в свою чергу, будемо конструктивними. І ще для того, щоб більш деталізувати те, що відбулося вчора в Саудівській Аравії, у нас виникло таке питання, а під об'єктами енергетики чи мається на увазі НПЗ російське? Входять вони туди? І якщо дійсно будуть припинені атаки навіть невідомих дронів на ці об'єкти, які були кілька місяців тому успішними,
Ну, да, і газотранспортні мережі, тобто що входить в це таке узагальнююче слово?
що входить так, і як це вплине все-таки на ведення військових дій, тому що ось ці атаки, вони допомагали порушити логістику ворога.
Ну, ви знаєте, що Росія поширює відповідну інформацію про те, що ці об'єкти мають входити в ті, які не підлягають ударам, тобто ті, які мають бути захищеними. Власне кажучи, від України теж є перелік, про це говорили, в тому числі для того, щоб по них Росія не завдавала відповідних ударів. Але ну, прекрасно треба розуміти, що якщо Росія буде порушувати цей режим і буде бити по наших об'єктах, моя думка така, і розуміючи ситуацію, навряд чи хтось буде спостерігати просто за цим мовчки, а відповідні контрзаходи і контрміри, аргументи будуть застосовуватися і з нашого боку. Тобто це, знову ж таки, коли ми говоримо про припинення вогню, звичайно, що треба розуміти, що зараз найболючіше для Кремля, звичайно, це НПЗ. Ми бачили, наскільки вдало Україна інтенсифікувала дії, наскільки є засоби ураження, які дають можливості долати відстані понад 1000 і 1500 кілометрів. І відповідно, звичайно, що для Кремля це дуже болюче, це порушує їх логістику, в них не забезпечує належним чином їхні військові можливості, в тому числі по постачанню вчасно палива. Ну, але я вам хочу сказати, що допоки не діє перемир'я всеосяжного, зрештою, якщо Росія говорить про те, що вони хочуть дістатись до наших військових об'єктів своїми шахедами, то я думаю, що ніхто ж не заборонятиме діставатися до інших їхніх військових об'єктів. І в цьому сенсі вчора був оприлюднений якраз звіт британської розвідки про те, що 20 березня була чи не найуспішніша, фактично поки що найуспішніша атака по військовому аеродрому Енгельс-2 російському, де могли вибухнути і бути знищеними авіаційні засоби ураження, саме ракети, якими Росія обстрілює Україну, використовуючи стратегічну авіацію, зокрема літаки Ту-95. Я думаю, що це далеко не остання успішна операція Сил оборони України цього року. Тобто можливості є, вони зростають. В Росії це теж розуміють. Треба розуміти, що чому Росія винесла енергетику. Це ж російська пропозиція, в першу чергу, не завдавати ударів по енергетиці, тому що вони бояться українських спроможностей. А це дуже важливо, тому що коли ворог починає боятися, тобто в них була колосальна тотальна недооцінка України, і вони думали, що все може відбутися дуже швидко, не буде жодного опору. А тепер вони реально остерігаються, вони бояться і просять Сполучені Штати Америки захистити себе, повпливати на Україну. Це ж Лавров заявляє про те, що нехай Вашингтон впливає на Київ, щоб зупинилися удари. Тобто уявіть собі, що до чого дійшла Росія, що вони просять Сполучені Штати Америки себе захистити. Ну, така ситуація.
Давайте, ну, питань залишається ще дуже багато, насправді, там, хто буде контролювати і да,
Впродовж дня ще будемо з'ясовувати, очікуємо на прямий зв'язок із дипломатами.
як убезпечити, наприклад, провокації з боку Росії, тому що ми знаємо, як вона вміє діяти. Хочеться, щоб і американці зрозуміли, як Росія може робити провокації проти себе, потім звинувачувати всіх навколо. Але хочеться і не лише про це поговорити. От, бо Європа готується фактично до війни. Напад Росії на Литву, можливо, вже цієї осені. Про це заявив військовий експерт, історик, професор з Потсдамського університету Зенке Найцель в інтерв'ю німецькому виданню «Більд». Він свої побоювання пояснив тим, що ситуація у сфері безпеки у світі змінилась через дії Путіна, а також через політику США Дональда Трампа. Ну і додає певної напруги і навчання, які планує Росія проводити з Білоруссю. Чи дійсно можливий такий сценарій при таких зовнішньополітичних умовах, які ми бачимо?
Але от Німеччина досить таки серйозно почала готуватися. Дійсно, вони запаси їжі створюють вперше за часів ще історичних, і також хочуть замінувати європейські країни кордон на території Росії і Білорусі. Ну, вони цілком ймовірно розглядають сценарій такий, що Росія може напасти першою на Литву під час ось цих навчань, які будуть відбуватися, за які зазначив Євген.
Ви знаєте, що в той же час Німеччина розгортала 1,5 роки власну бригаду в Литві для стримування російської агресії, тому це, звичайно, не ті далеко темпи, які потрібно демонструвати. Швидкість має бути значно більшою, коли ми говоримо про переозброєння, зміцнення оборони та безпеки Європи.
Щодо сценаріїв, ну ще під час Мюнхенської конференції з питань безпеки в січні цього року президент України Зеленський попереджав і говорив про те, що під час якраз навчань «Запад», які мають відбутися цього року на території Білорусі, де мають бути присутні російські війська, можливі певні провокації, в тому числі і в бік країн Європейського Союзу, в першу чергу країн Північної Європи. І буквально напередодні була дуже добра викладка Головного управління розвідки Міністерства оборони про 15 сценаріїв, які розглядає Кремль аж до 2045 року. Тобто це така 20-літня довгострокова стратегія можливої агресії, навіть не можливої, а фактично реальної агресії проти країн Північної Європи, де є країни Північної Європи, це в тому числі і Фінляндія, і країни Скандинавії, Балтії і Польща. Вони цілком розглядають ймовірність ведення бойових дій там. І серед цих сценаріїв є абсолютно різні. Є більш короткострокові, коли можна буде завдати ударів швидше, більш довгострокові, вони розглядають різні. Але що об'єднує ці сценарії? Жоден сценарій фактично не передбачає умов, за яких така агресія не має відбутись. Тобто, в будь-якому разі це стратегічні плани, і вони просто передбачають різні терміни. І, власне кажучи, це і створює ту відповідну загрозу і ті небезпеки, які є. Я можу відзначити, що країни Балтії дійсно дуже серйозно готуються, Польща так само. Вони збільшили видатки на оборону, вони проводять військові навчання, вони дуже серйозно переймають український досвід, вони закуповують озброєння по світу, де тільки можуть знайти, для того, щоб дійсно ставати таким міцним горішком, укріплюють кордони, в тому числі укріплення, замінування, все це є. І, власне кажучи, це, звичайно, потрібно робити. Але що найважливіше, як мені видається, зараз потрібно все ж таки в своїх підходах усвідомити нашим шановним європейським друзям та партнерам. Це те, що на сьогоднішній день війна в Європі вже триває, і що Росія вже веде масштабну війну в Європі. Ну, за масштабами найбільшу з часів Другої світової війни. І ось це усвідомлення, що потрібно замінувати російсько-польський кордон, наприклад, з Калінінградським анклавом, чи російсько-білоруський, відгородитися там? Ні. Фактично він має передбачати, що відгородитися треба буде по кордону України з Росією. Тоді це буде дієвим інструментом стримування подальших агресивних планів Кремля.
Але зараз перенесемось на іншу частину кордону, на Бєлгородщину. Саме вона у фокусі уваги російських воєнкорів. І за даними деяких наших аналітиків, кажуть, що Росія перекинула частини 155-ї бригади у відповідь на дії певних військ там. І наші сили спеціальних операцій повідомляли про успішну операцію і показали на відео, як українські війська завдали ракетного удару по місцях стоянки армійських вертольотів у тилу противника саме на Бєлгородщині, а саме двох ударних гвинтокрилів Ка-52 і двох транспортних Мі-8. Що відбувається там?
Ну, ви знаєте, що президент України, Верховний головнокомандувач, повідомляв про те, що нам відомо, про те, що ворог може готувати наступальні дії з трьох напрямків. Напрямок фактично на Сумщину, Харківщину, один із них. Відповідно, Сили оборони України вживають контрзаходи, тобто нашому командуванню це відомо. І зараз ми бачимо, що фактично зриваються російські плани по повномасштабному наступу, тому що напередодні президент України заявив про те, що справи у нас на фронті йдуть непогано, в тому числі натякаючи Росії, що наші сили оборони забезпечують для нас сильнішу позицію на перемовинах. Що стосується Білгородщини конкретно, ви вже продемонстрували успішну операцію Сил спеціальних операцій, Головного управління розвідки і наших артилеристів, які дуже успішно і влучно завдали удару по російських гелікоптерах, і там іде знищення російських сил і засобів, їхньої живої сили і техніки. Це превентивні удари по скупченню російських військ поблизу українського кордону для того, щоб Росія не атакувала територію Харківщини і Сумщини. Тому ми бачимо, як працюють успішно повітряні сили Збройних сил України, завдаючи ударів там, і наша артилерія, наші дрони. Я думаю, що такі дії будуть продовжуватися, в тому числі якраз для того, щоб зривати плани ворога по наступальних діях на Сумщину і на Харківщину. Ця робота продовжиться.
Дякуємо вам за традиційну цікаву розмову, пане Олександре.
Дякуємо вам.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, військовий експерт, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Спокійного вам дня. Побачимось у наступних ефірах.